Вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші коментарі, за ваші питання, які ви для мене пишете. Ну і, звісно, сьогоднішній бліц я розпочну з дзвінка Трампа Путіну. Той дзвінок, якого чекав весь світ, і всі сподівалися, що врешті-решт буде щось з'ясовано і розставлені крапки над «і». І знову ж таки, і Путін, і Трамп вийшли з заявами, що розмова була така плідна, така вдала, і вони дві години не могли розлучитися один з одним, і навіть трубку не хотіли класти. Так їм було приємно розмовляти. Давайте запитаємо, що ми маємо знати, яка позиція Трампа, яка позиція Путіна, до чого врешті-решт домовилися. Можливо, нам щось не повідомляють, то ми запитаємо про то у Таро. Позиція Трампа. Ну, знаєте, що я вам хочу сказати? Трамп завідомо розумів, що ці, ця розмова, вона якось буде не дуже плідна. Ще. Якось так, як завідомо, завідомо знав. А навіщо тоді? Навіщо тоді телефонні розмови? Навіщо телефонні розмови? А тому що під, е, крісло під Трампом хитається, і йому треба було якось рятувати свою репутацію. Він все ж таки дуже багато заяв зробив щодо війни, так, ось це закінчиться, так, я наведу порядок у цьому світі, але ж не виходить, так. В нього розбите серце. І, бачите, шість кубків, тобто це те, що вже було. Тобто він знав, що ця ситуація, ця розмова, вона ні до чого не вирулить. Але для того, щоб весь світ знав, що він щось робить, що він допомагає всьому світові зупинити війну, якби він вмикнувся в це, він щось робить, він якусь силу виявляє. Але він знав, він знав заздалегідь, що нічого не вийде з цієї розмови. Абсолютно. Спасіння своїх рейтингів – це так. Ради, ну, ради того, аби ну, народ Америки, аби весь світ розумів, що все ж таки Трамп щось робить. Хоча, ще раз наголошу, він знав, що ці перемовини будуть провальними, ні до чого вони не приведуть. Путін. А Путін впевнився в своїй силі. Путін впевнився, що ситуація на його стороні, можливо, є якісь нюанси, можливо, так, але він більш впевнено себе відчував. Ну так, можливо, десь щось він чимось і поступиться, але, але він зараз відчув на собі, в собі силу. Він, знаєте, інтуїтивно зчитує безпомічність Трампа і тим якби на, на, напитується. Що ще Путін? У Путіна немає ніяких причин зупиняти війну, аж, аж ніяк. Туз жезлів тут стоїть, і він це яскраво сказав Трампу, дав йому зрозуміти, що він має досягнути чогось. Ну і тут аркан зірки. Зірка – це щось на перспективу. А коли в нас отак от стоїть, туз мечів і зірка, тобто це продовження отаких ось військових дій. Ну, Того і слідувало очікувати, і Таро нам говорили, що будь-які перемовини, які будуть відбуватися в травні, вони не приведуть до яскравого результату. Яскравий результат в тому сенсі, щоб закінчилась війна, або хоч би на тривале припинення, реальне припинення, а не просто, що не будуть пускати ракети, а прикордонні зони будуть обстрілювати. Це травень, це не про те. Ну, але ж про що ж вони домовилися? Ну, хоч про щось. Ну, так і звісно, ну, так і звісно, звісно, промовилися, дивіться. Ось диявол, туз пентаклів і рицарь пентаклів. Тобто це довгострокові якісь фінансові оборудки, справи. Ось про гроші вони домовилися. Причому так домовилися, що, можливо, навіть домовилися зустрітися, підписати щось. З цього сенсу задоволений. Ну, бачите, тут нам показують Верховну Жрицю. Тобто весь світ очікував, що перемовини будуть на одну тему. Вони на ту тему, яку нам потрібна була, вона була дві-три хвилинки, а весь інший час вони торгувалися, вони друг другу обіцяли повні закрома, і кожен піклувався про свій гаманець. Отак от. Ну, ще раз наголошую, травень – це не той місяць, коли ми маємо очікувати якихось кардинальних домовленостей. І ще це не то. Так. І тоді що ж для України лишається? Запитаємо. Тобто перемовини, як би вони не казали, що ми там досягли чогось, нічого вони не досягли. Це ще не той час, коли б чогось було досягнено. І дивимося для України, що тепер. Ну, все в тому руслі поки продовжується. Тут у нас є рицарь мечів, це є атаки, це є обстріли. Вони можуть дещо вщухати, але, ну, але так сказати про припинення вогню не можна сказати. Ну, може, знаєте, як це буде виглядати? Ось, припустімо, день, два, три може бути тихо, так? Бо є помірність, так? А потім обстріл. Або, припустімо, е- обстрілюють центр України, а кордони поки якби в затишші. Або кордони обстрілюють, затихли, а обстрілюють центр. Ну, тобто, отака якась мінлива ситуація. Але Всесвіт допомагає, допомагає зброєю, як може. Ну, тут дивіться, я питаю для України що? Мир, ну, Всесвіт, це якби інші країни, так, вони надають зброю, вони якби вмикаються в ситуацію. Я не можу сказати, що ми лишаємося безпомічні в цій ситуації і нас Україна, Росія топче. Ні. Все-таки весь світ якби намагається досягти якоїсь справедливості, але все йде іще по ілюзії. Тобто є таке розуміння, що ну, треба щось закінчувати вже якось, уже ж треба якісь конкретні перемовини, конкретно, але іще не той час. Ще ні. На жаль, ні. І це дуже шкода, тому що ж гинуть наші люди. В першу чергу наші воїни, наші цивільні гинуть. Так, ну, Наряду з тим є і непогані новини. Я побачила таку новину, що Північна Корея виводить свої війська з Російської Федерації. Питаємо, чи це дійсно так? Чи дійсно Північна Корея забирає своїх вояк з Росії, чи де б вони там не були? Так, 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 дійсно. От те невелику кількість, яка була, ну, по пажам, так, ось е, розбите серце, трійка мечів і вісім мечів, тобто повне обмеження, повне обмеження. Я не кажу, що Північна Корея не приймає участь в цій війні, вона якось допомагає, але людей вони все-таки виводять. Чому? А тому що, тому що Всесвіт вимагає від Північної Кореї справедливості. Тобто дали якийсь термін, дали якийсь час і сказали, якщо ти не приймеш конкретного рішення, у нас будуть проти тебе теж якісь конкретні рішення по тузу мечів. Отака історія. Тобто дійсно північні, північно-корейські війська покидають Росію. Ну, начебто вони там допомагали захищати кордони. Так, і ще що про північно-корейські війська ми будемо знати. Та нічого, те, що їх дійсно виводять. Їх дійсно виводять, і їх дійсно вже не буде. Можливо, ми будемо бачити, чути якусь там десь одиничку, ну це таке, знаєте, якесь несповна розуму, якась вівця, яка десь заблукала. А в тому сенсі, що там кільканадцять тисяч було туди направлено, їх всіх Північна Корея забирає до себе додому, тому що неприємності у Кім Чен Іна дуже серйозні з цього приводу. Ну і давайте ще раз з вами подивимося про літній наступ, тому що Путін вперто верещить про те, що він має все ж таки до кінця завоювати чотири області: Запорізьку, Херсонську, Донецьку, що там ще, Луганську область. Тобто він має всі ці області, він вже їх включив до себе в Конституцію, і тобто він має їх повністю, ну, забрати під свій контроль. І це все має відбуватися влітку. Давайте ще раз подивимося, я вже дивилася літній наступ російський, але ж давайте дивимося. І дивитися, і Путін поставив собі, ну і своїм воякам, якби таку собі планку до осені. Тобто оцей літній період, а літо у нас починається ось через два тижні, так, то вже трошки менше, то начебто має розпочатися масштабний літній наступ росіян, ну, по декільком ділянкам в Україні. Ну, давайте взагалі подивимося. Оцей літній наступ. Імператор, так як я вам говорю, є наказ. Тобто наказ видано, хазяїн велів і сказав рушити. Кидає туди ресурси, кидає туди силу, тому що він хоче, аби якби... Ну, це для того, аби змінилася доля, розумієте? Якщо він багато районів хапне, то він зараз просто каже, аби вийшли українські війська із цих територій, щоб він міг собі так без всяких перепон війти в Херсон, Запоріжжя, але ж Україна не погоджується. Ну, то якщо не погоджується так, значить будемо завойовувати. Дійсно є такі плани, дійсно є такі, ну, вказівки рушити великим наступом влітку по Україні. І як буде проходити той наступ?
Ну, знаєте, як я вам і говорила, по якимсь, ем, ну, на картах же ж не написані на, на назви населених пунктів, по якимось населеним пунктам якесь просування воно буде. Ну, воно таке, знаєте, незначне, і воно дуже повільне, рицарь Пентаклів, воно таке повільне. Він сказав, до осені, я не знаю до осені якого року, чесне слово, тому що тут немає, знаєте, от ми подивилися плани. Да, в планах це є, це прописано, вони вже там розпрацювали якийсь наступ, поміняли своїх генералів, вже зробили вказівки, якось перерозподілили сили. Ну, ну але це якось, ви розумієте, ну, воно не набирає обертів. У мене таке враження, що це, знаєте, якийсь хитрий маневр, більше все ж таки якась іпсошна операція. Це якийсь стратегічний хід, більш емоційний, тому що тут мені такі карти падають. Ну от як можна е, казати про наступ, коли є повішений і вісім кубків? Повішений – це коли нічого конкретного не відбувається, тобто вони зависають. Скоріше, оці всі сили будуть кинуті на те, аби втриматися в тих позиціях, де вони є, бо повішений, повішений ніяк не рухається. А вісім кубків навпаки показує покинути те, що я вже завоював, що мені було дорого, що мені було цінне, куди доклалися цілі, цілі. І я від того поворачуюсь і йду. Якийсь такий наступ у них дивний. Ще про наступ. Давайте так. Завоювання великих міст українських. Ні. Ні, ні і ще раз ні. Карта Луна каже, про що ти кажеш? Цього не буде. Тобто великі у нас міста – Херсон, Запоріжжя, Харків, Суми. Ці міста, ну, ну аж ніяк, ну це навіть про це розмовляти не можна. Тут просто показують, от по рицарю жезлів є просування, є рух, але сказати, що це, знаєте, така прям велика бойня почнеться. Завойовування територій, Росія кине сили всі туди. Ні, вона сили кидає, але вони, скоріше всього, надуті. Я робила, минулий у нас був розклад Гебо, і там випала карта дурінь і сила. Тобто сила є, розуму немає. Або якби сила надумана, роздуті м'язи, скажімо так. Що ми ще маємо знати про великий наступ? Ну, колісниця є, але, але Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це, дивіться, нам заявляють про сто відсотків, а їх двадцять п'ять відсотків. Тобто кажуть про одне, а рушить сила зовсім інша. І знову виходить сім жезлів. Сім жезлів – це скоріше руш, така велика сила, яка була більше направлена на збереження тих позицій, які є. Мені так більше йде. Двійка жезлів, знову ж таки, тут у нас є, це володар неповного успіху. Ну, будемо, звичайно, спостерігати, але я думаю, нам не треба так, знаєте, хапатися за голову і бігти десь безвісти, і впадати в панічні настрої, що, що ось буде наступ, і, і все вже Росія ковтне Україну. Ну, ні, аж ніяк. Ну, давайте тоді подивимося, ну, а що буде взагалі? Таке загальне питання, чого нам очікувати? Чого нам очікувати? Вже так, звісно, всі втомилися від цього всього. До чого Україна має бути готова найближчим часом?
Найближчим часом, ну найближчий час, давайте так, дуже мілко візьмемо, ну от кінець травня, ось отак от, самий найближчий час. Поки буде дуже багато емоцій, дуже багато емоційних заяв. Королева кубків і паж кубків, якісь ми новини будемо чути. Якась яскрава подія, аби відбулася по помірності? Ні. Тобто ситуація отака зараз буде, отак от як є. Ми будемо чути, там зібралися, поговорили, там щось розмовляють, там про щось заявляють, але воно якось, розумієте, воно не дає зрушення поки, аж ніякого. Що іще? Ну, знаєте, через деякий час, ну, бачите, це ж таро, через деякий час буде підписаний якийсь папер. Ну, це в цьому році, ну, через деякий час, ну, можливо, через місяць, через два. Я вам казала, що війна має трохи стихнути десь влітку, тому що все ж таки на осінь плануються вибори, а перед виборами має бути затишшя повне. Ну, це так, знаєте, це все як предварительно, отак от, це якось без всякої конкретики, просто як ймовірний розвиток подій. Тому через деякий час буде підписаний якийсь папер. Ну, знаєте, це знову ж таки ілюзорний папер. Він такий, можливо, якби про якесь припинення, ну, але це припинення буде вогню, але це припинення буде безкінечно порушуватися. От безкінечно порушується. Тобто начебто сказали «стоп вогонь», а вогонь іде. Тому я навіть і не знаю, це радісна для нас подія чи ні. Поки що найближчим часом ми не бачимо. Ну, ось бачите, ось підписання паперу, те, що я вам кажу, і по луні, якби підтвердження. Тобто якийсь такий м, дуже слабкий, ну не мир, а домовленість, яка майже не виконується. Оце те, до чого має бути готова Україна найближчим часом. Найближчим часом е, якась країна, яка була ну, або нейтральна, або на стороні Росії, чи що. Тобто тут так, той, хто нам був якби ворогом або нейтральним, раптом переходить на нашу сторону. І це дуже добре. Ми будемо від багатьох країн отримувати зброю. Зброя, зброя, зброя буквально йде в Україну. Всі над цим працюють, оця зброя іде, іде в Україну. Іде для того, щоб ми досягли, ну, якби своєї цілі. Так? Тобто з інших країн рушує до нас зброя. Хтось більше, хтось менше, але зброя йде в Україну. Тобто про що це? Знову ж таки ми розуміємо, що далеко не про зупинку війни. Ну, кажуть, що до конкретних змін нам ще треба почекати. І ще тут диявол є, і ще є провокації, і ще нам очікувати тривалого стійкого миру найближчим часом, ну, ще поки ні, нема, нема в тому готовності, на жаль. Тому хочу вам сказати, що оцей тиждень, на який покладають дуже багато надій, кажуть, що оцей тиждень, який розпочався, от починаючи з двадцятого травня, що мають відбуватися якісь конкретні події, і ми вже досягнемо чогось. Ні, цей тиждень іще ні до чого конкретного не веде. В Україні залишається все так, як є на сьогоднішній день. На жаль, але це не означає, що Україна не переможе. Просто у нас шлях до нашої перемоги дуже складний. І ми йдемо по такому лабіринту і весь час натикаємося на якісь перепони. Але все ж таки ми вийдемо до світла.
Ну і маленьке оголошення вам зроблю. Ви мені дуже багато пишете в особисті повідомлення, як зі мною зв'язатися для особистих консультацій. Будь ласка, придивіться уважно. Абсолютно на кожному відео в куточку є номер телефона мого помічника, з яким ви можете зв'язатися, написати йому або на Viber, або на Telegram, або на WhatsApp, куди як зручно. Тільки пишіть, а не дзвоніть. Напишіть, і з вами вийдуть на зв'язок і все пояснять. Зверніть увагу, ще раз вам кажу, в куточку є мій номер телефону помічника, з яким можна зв'язатися для особистих консультацій. Ну і ви мені пишете, питаєте, ти поміняла локацію, ти не вдома знаходишся. Ну, звісно, я не вдома. Це вже зрозуміло, це не моя студія, я не вдома. Ну і оскільки ви моя величезна ютуб-родина, як я вас називаю, ви ті люди, від яких в мене немає таємниць, ви все знаєте і про моє життя. То що я вам хочу сказати? Так, дійсно, я зараз знаходжусь за кордоном, я зараз знаходжусь в Єгипті, в Шарм-ель-Шейху. Я сюди приїхала, в принципі, не на відпочинок, далеко не на відпочинок, мені зараз не до цього. Просто у нас з чоловіком тут є нерухомість. Ми вже давненько, вже років десять тому купили тут квартирку, і відбулися останні події, коли мені ця квартира вже тепер не потрібна. І зараз я приїхала сюди для цього, для того, аби передати ключі риелтору, ну, щоб продати цю квартиру. Буду купувати житло вже тепер в Україні. То, до речі, а раптом комусь з вас буде цікава така пропозиція, то ви можете до мене звернутися в особисті коментарі або напишіть моєму помічнику з приводу цього, раптом комусь це цікаво. То я вам зможу багато чого цікавого розказати. Життя все ж таки продовжується, триває. Ми одружуємося, ми народжуємо дітей, ми купуємо нерухомість, ми їздимо на відпочинки, ми зустрічаємося з коханими людьми. І хай так воно буде, хай життя триває в Україні. На все добре і до наступних зустрічей.